Вітаю вас, пані та панове, з вами Олександр. І сьогодні у нас на огляді вхідні двері булат в комплектації К8. дверка має, цікавий зовнішній вигляд. Накладка, виконана в моделі 514 з чорними вставочками з композиту. Це декор накладки чорного кольору. Основний колір зовнішній венгер Горизонт Сірий. Текстура самого дерева вона йде горизонтально. Лиштва на даних дверях вона легко знімається та легко встановлюється. Тут прихований монтаж самої лиштви. Тобто, в будь-який момент ви можете зняти лишту та поставити. Фурнітура даних дверей овальна, хромована. накладка утоплена, верхня та нижня. Три петлі. Петлі на підшипниках. Підшипники встановлені для більш м'якого відкривання самої двері. Внутрішня накладка даних дверей в моделі 191 колір дуб пломбір горизонт. Плівочка має текстуру дерева і горизонтальне розміщення самої текстури. А також мінімалізм 4 фрезерування на самій внутрішній накладці. Фурнітура також у нас хромова, овальна. Товщина полотна 105 мм, 2 МДФ-накладки по 16 мм, зовні та зсередини, три контури ущільнення. Три контури забезпечать найкращу шумоізоляцію та найкращу теплоізоляцію. Звукоізоляційний поріг 42 дБ. Утеплення самої дверки – Це мінеральна вата та фольгований утеплювач. Це все знаходиться всередині, вона повністю утеплена. Також на полотні є чотири ребра жорсткості. Іде три горизонтально, і між третім та другим додано вертикальне ребро жорсткості. Замочки з внутрішньої сторони посилені додатково металевими пластинами. Це для додаткового захисту замочків. Фурнітура кале, кале це Туреччина. Верхній замочок у нас на 4 оберти, Кале 257, Ригеля по 16 мм. Їх у нас три штучки і замочок на 4 оберти. Потім йде нічний ЗСУ, нічний засув зікурема Італія. Механізм максимально простий та надійний. Ми його або відкрили, або закрили. Доступ до механізму є тільки з внутрішньої сторони. Зовні нічого немає. Нижній замочок це також калі Туреччина. Він на 3 оберти, циліндровий і циліндр встановлений калі. Це також Туреччина. Товщина металу профіля полотна. 1,2 мм. Це по периметру сам каркас зроблений. Потім основний лист металу, який йде з зовнішньої сторони, 1 мм. А каркас пофарбований з двох сторін для більш довготривалого використання. Торець полотна зашитий МДФ-накладкою в колір внутрішньої накладки. В комплекті до верхнього замочка у нас іде 5 ключиків сувального типу. До нижнього замочка циліндрового. Також іде 5 основних ключиків калі. Вічко, секурема, італія. Антизрізи на полотні. Їх три штучки. Ось, будь ласка, так вони виглядають. Є отвори під антизрізи в коробці. Основна функція антизріза це захистити та тримати полотно в коробці в тому випадку, якщо у вас зріжуть петлі. Тобто дверка у нас закрита на замочки. Якщо ми зрізаємо петлі, вона все одно зафіксована всередині самої коробки. Це такий додатковий захист, який є на даній дверці. Коробка на даних дверях виконана з гнутого профілю, товщина металу самого профіля 1,2 мм. В області замочків є додаткове посилення з металу. Тобто, куди в нас заходять ригеля та нічний засув, товщина металу в даних дверях буде 2,4 мм. Коробка утеплена мінеральною ватою. Також з внутрішньої сторони. Коробка повністю зашита металом, вся. І в області анкерів, їх тут 6, сама дверка вона фіксується на анкери, є додаткове посилення з металу. Це додаткові ребра. Їх також 6 штучок на коробці. Дверна коробка пофарбована з двох сторін, тобто фарба є і всередині, і зовні, що забезпечує додатковий захист самого металу від корозії. а це і є довготривале використання самої дверки. На коробці даних дверей встановлений регулятор притвора. Він дає можливість регулювання закривання самих дверей і щільність прижиму полотна до коробки, що в свою чергу забезпечить найкращий прижим, не буде протягів і буде найкраща шумоізоляція. А шумоізоляція це 42 дБ. На коробці також є додаткова лейба двері була. На лейбі інформується, згідно якого сертифікату зроблена дверка, термін експлуатації 20 років, дата випуску та серійний номер дверей. В упаковці до даних дверей є комплект фурнітури, що в нього входить. В герметичному пакеті, який йде 5 основних ключиків від верхнього замочка і 5. Основних від нижнього самого замочка. А також є заглушки під анкера. Вони тут в комплекті. Плюс гарантійний талон. На останній сторінці гарантійного талона дублюється інформація з самої шильди, яка є на полотні, а це саме дата пакування, серійний номер дверей і те, що дверка пройшла ВТК. Тобто з нею все добре, вона готова до експлуатації. Таке ще є побажання з приводу використання самої фурнітури. Обов'язково циліндр нижнього замочка один раз на рік промивайте ВД-40 або аналогом. Чому це потрібно робити? Тому що з часом на ключику в самих фрезах осідає бруд і бруд може блокувати роботу пінів. Щоб цього не було, його просто один раз на рік промили, так само і верхній замочок. Забрали ключик, ставили ведешку, промили і користуйтесь далі. На дану дверіку 5 років гарантія, гарантія розповсюджується і на полотно, на фурнітуру, на пофарбування, на саму плівочку. Тобто загальна гарантія це 5 років. Дверка є в наявності на складі.